Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється B M W X сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Це модифікація п'ятдесят ай. Автомобіль в нас на бензиновому чотири і чотири двигуні, повністю обслугований, технічно по автомобілю немає взагалі ніяких зауважень. Дуже крута комплектація. Зараз я вам все покажу по салону, по комплектації в цьому автомобілі. Ось такий чудовий графітовий колір. На автомобілі в нас встановлена B M W L E D оптика, дуже красиво вона виглядає. Парктроніки по колу, передні, задні, камери триста шістдесят, дистронік також в автомобілі є. Безключовий доступ на всі чотири двері, сліпі зони. Далі тут у нас масажі, пам'ять сидіння водія та пам'ять сидіння пасажира, чотири електросклопідіймачі, а також задні шторки, максимальні сидіння з зломаною спинкою, дуже красивий такий, е, коричневий салон, максимальне регулювання передніх сидінь, автосвітло, автодощ, проекційний дисплей також на автомобілі встановлено, преміальна акустика Harman Kardon. Тут у нас, е, хрусталева ось така ручка перемикання ка пе пе, камери триста шістдесят градусів, е, підігріви, вентиляції, м, максимально все, що потрібно в автомобілі є. Адаптивний круїз-контроль, підігрів керма. На автомобілі в нас сто двадцять шість тисяч кілометрів пробіг. Е, також в нас панорамний дах. Для задніх пасажирів в нас є шторки. Зараз перейдемо на задній ряд автомобіля, вам також все покажу. Е, тут в нас є різні режими керування, спорт, комфорт, екопро. Е, камери триста шістдесят я вже казав. Давайте подивимося, що в нас ззаду. Автомобіль в нас з дотяжками усіх чотирьох дверей. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось таким чином. Шторка для задніх пасажирів. Відкривання, закривання штор також цієї та тої, електрорегулювання заднього ряду сидінь, підігрів сидінь для задніх пасажирів, двохзонний клімат для задніх пасажирів. Також є зарядка для, та можливість довстановити сюди телевізори для задніх пасажирів, амбієнтна підсвітка по всьому салону. Ось така відділка деревом, дуже красиво виглядає. Автомобіль у нас на повному приводі, ще раз кажу, це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят ай комплектація, чотири і чотири двигун на повному приводі, на пневмопідвісці, на парктроніках, камерах, дистроніках, підігрівах, вентиляціях, панорамі. Майже максимальна комплектація, як на мене, не вистачає лише М-пакету і усе. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.